Добрий день. Хочу запропонувати до вашої уваги селфі-круг. Ще його називають відеоспінер, або, коротше говоря, така штука, яка їздить вокруг вас камера і знімається. Значить, запускається наш селфі-круг з пульта. Ось нажали на кнопочку, і він поїхав. Зараз виставлені не максимальні обороти, є регулятор обертів від нуля до ста відсотків показує е, процентовка. Е, є у нього вольтметр, є у нього тумблер. Тумблер просто загальний, він включить-виключить. Тобто елементарні, елементарна панель управління, як і саме управління. Вимикається воно теж з кнопки нажали, і він став вимкнений. Тут зроблено регулювання кута нахилу телефона, регулювання кута нахилу селфі-кольця. Можна також зробити вище, нижче. Взагалі ця палка більше двох метрів, тому висоти вистачить на будь-який зріст. Також регулювання у нас відбувається кута нахилу. Селфі-круг не шатається, він зібраний на чотирьох ніжках, як там холодильник або стиральна машинка. Якщо він стоїть на нерівності, як зараз, його можна підрегулювати ніжками. В принципі, це зараз і видно, що він стоїть на нерівній поверхні, але я підкрутив ніжки, щоб він не шатався, і все, він стоїть під власною вагою. Значить, селфі, цей відеоспінер працює як від акумулятора дванадцятивольтового, так, в принципі, може працювати і від розетки. Зроблений страховочний механізм. Допустим, якщо на корпоративі діти чи гості п'яні, хтось случайно наштовхнувся, то нічого не відбувається. Ось я рукою тримаю, там іде пробуксовка, руку відпустив, він поїхав далі. Тобто нічого страшного не відбувається. Зловживати цим, звісно, не потрібно, але на всякий випадок це було передбачено. Виготовили ми вже не один такий селфі-круг, слава Богу, відгуки тільки позитивні, не було жодного браку або повернення чи якихось претензій. Тобто все працює, в принципі, бездоганно, без яких-небудь нарікань.
Наш сайт Укрмангал. Ми займаємося виготовленням мангалів різних, буржуйок і таким ось чудом-юдом. Кого зацікавила пропозиція, будь ласка, набирайте. Можливо, також виготовлення і більшого, і меншого діаметру. До речі, цей селфі-круг розрахований на три дорослих чоловіка. У нас є фото, де на ньому танцюють три чоловіка. Також ми з ним виїжджали на День міста і на ньому танцювали дві дорослих людини. Все нормально. Вага, до речі, цього всього трохи більше, мабуть, десь чим двадцять кілограм. Оце все в зборі. Відправляємо новою почтою в такій дерев'яній обрешітці в любу точку, в любу точку України. Так що, дякую за увагу. До побачення. Всім миру і добра.